Вітаю, дівчата! Сьогодні трошки про вишивальні плани на останок літа. І перше, з чого я почну, оця новинка від Teresa Kogut Stitchy Bird. Ось така маленька пташечка. Тут усього 84 на 59 хрестиків. Вона буде десь розміром 9 на 7 сантиметрів. Дуже невеличка. За чартом, за схемою, вона вишивається на оцьому льоні від Fox and Rabbit Hog Bristle, 40-й count. Ось такий він ручного фарбування льон. Я його замовила, але коли отримала, побачила, що він не має нічого спільного із оцим прев'ю. Подивіться на прев'ю, така жовта тканинка, а цей він дуже кофейний, як кофейний, кавовий дуже, холодний. Тож, як завжди, я вирішила замінити тканину. І я підібрала оцей льон. Це Parchment від Fix Dye Works, також 40-й каунт, і він більш схожий на те, що ми бачимо на прев'ю. І чому я така прискіплива до оцього кольору тканини? Бо дивіться, як воно оформлено. Воно оформлено у маленьку сумочку. Ну, мені здається, що це сумочка, може це щось інше. І Тереза випустила колекцію тканей не зараз, мені здається, це було восени, з оціма пташками. І в мене є ця тканинка, ось така ось вона, ця пташка. І я ж хочу зробити, оформити це все також у маленьку сумочку, отак, щоб воно У маленьку таку сумочку і конверт для проєктів. І ви бачите, які тут кольори, навіть отут ті пташки, вони жовтенькі, і оцей льон пасує до них. А оцей ні. Він тут, ну, ніяк. Ні к червоному, ні до якого. Тож, так, я знов зі своїми змінами. Але оцій Fox and Rabbit мені дуже подобається. Я не знаю, який льон вони беруть за основу, але він такий плотненький і так цікаво пофарбован. Отут такими все маленькими штришками. Ох, він мені подобається. Тож я його кудись буду використовувати. Так, далі до пташки. Тож ось вона, ось ці кольори йдуть до цієї пташки. І тут знов я почала дивитись, які кольори по чарту, і вони відрізняються. Тож я думала, що воно буде таке яскраве. Тут яскраве таке синеньке, де в неї крильця. Але ні, воно отут ось таке. Оці сині для її крил. Я ще не знаю, чи буду я це міняти, бо це дуже багато замін, я не хочу нічого зробити, як це зробити поганого, але вони не дуже пасують сюди. Не дуже таке синє. Мені от саме сподобалося, що тут такий синій насичений, жовтий і красний. І красний, і жовтий, так, вони такі, але синій ні. Ну, нічого не тримає мене від того, щоб вишити дві пташки. Одну за ключем, другу, якщо мені не подобається, змінити ці нитки на ті, які я маю у своєму розумі, на як я це собі уявляю. Ось. Ну, взагалі вона мені дуже подобається. Це новий реліз, і, здається, вона його випустила влітку. Навіть не на Nashville Маркеті. Маленька робота. Думаю, що вишиється швидко, але 40-й каунт вишивається в одну нитку. Одну нитку через дві.
Так, що у мене далі? І далі у мене ось такий дизайн від Plum Street Samplers Mermaid Fraktur. Мені давно подобаються ці русалоньки, і нарешті я до них дібралась. Вони вишиваються на 36-му каунті Sea Folk. Це колір від R&R Reproduction. І я знов-таки не стала його шукати. І ще це дуже не дешева тканина. Тож я підібрала схожу, і це Tin Roof від Weeks Dye Works. Ось така вона. Я тільки що помилилась, і я взяла 32-й каунт, а воно шиється на 36-му, тож я буду замовляти на 32-й для них. Ось такі кольори, але щоб не вести вас в оману, воно не буде яскраве, а воно буде десь ось. Оце основний колір. Це колір для бордюру з цими волнами. Це волосся русалок, Charcoal, Weeks Dye Works. Pelican Grey – це будуть оці всі листочки і рибки. І каєн – це основний червоний, який буде у квіточках та у їх хвості. Тут я також думала про заміни. Я хотіла собі русалок у такому кольору морської хвилі, такому синьо-зеленому. Накупила кучу ниток ручного фарбування від таких маленьких мейкерів на Etsy. І потім вирішила, що червоні вони будуть гарніші, тож залишилась з червоними. Тож тут я ніяких змін, тільки тканинка.
Вона також невеличка робота зараз. 145 на 108 хрестиків. І вона і буде закінчена невелика. Я для неї вже підібрала дві рамки. Тож треба перезамовити тканину. Не знаю, куди я дивилась і чому я взяла 32-й, а не 36-й. Ну, буває, буває. Так, що у мене далі? Далі я у минулому своєму відео розповідала вам про дизайн для коробки Shaker Box. Тож, ось він. Це від Thistles. Наскільки я розумію, це бренд з Нідерландів, дизайнер з Нідерландів. Ось така вона. Мені дуже подобається оцей дизайн. Навіть якщо він не піде на коробку, він мені подобається, мені подобаються кольори і взагалі я люблю оцей чортополох, чи як він там зветься. Я не змогла ще придбати всі нитки для нього, бо їх нема в наявності. Тож поки тільки що Cottage Blue від Gentle Arts. І ще тут буде Blueberry і Midnight. Тож тільки три кольори. Люблю сині кольори і їх поєднання. Оце ще один план вишити. Воно шиється на 36-му каунті. Колір Prim Grey, Dames of the Needles, мейкер цієї тканинки. Але буду дивитися 36-й, мені здається, може, це буде щось схоже на колір Platinum або Grey. Подивлюсь, що в мене є у запасах. Ось. Ну, прям дуже мені подобається все таке. Так. І ще дві речі у планах. І це оба дизайни від Shepherd's Bush.
Перший дизайн навіть не був у планах, поки не пощастило мені його придбати. Це Sunflower Summer від Shepherd's Bush. Тяжко щось тут розібрати. Я, мабуть, додам картинку, бо вона не хоче показувати. Але ось тут така людинка, і отут подсолнухи, і отут подсолнухи, тут трошки полуниці, оці ворони тут йдуть. Я його бачила вишитим у однієї дівчини на Ютубі, і мені так воно впало до душі, що я дуже-дуже його собі хотіла, і я його тільки придбала. Я тільки вчора отримала цю посилку. Одна жіночка розпродавала свої запаси у групі на Фейсбуці, в яку я входжу, там Cross-Stitch Stash Unloading, якась така назва. І воно було за дуже гарною ціною. Вишивається на ось такому льоні 32-го каунта, такий темненький, шовкові ниточки, гарні кольори. Я спочатку вважала, що ці подсолнухи, вони будуть, соняшники, вони будуть, це якісь пугавки, бо вони такі великі, але ні. Там такі цікаві стібки, вузлики і ще щось. Тож тут тільки ось три такі звичайні маленькі чорні пугавки і петіт бісер такий оранжевий і чорний. Ось. Хочу вишити ще це. Воно таке маленьке, десь воно буде за розміром готова робота. Десь отака. Оце і все. Не знаю, що то буде. Звичайно, я не буду то вішати на стіну. Воно мале. Це буде гарно, якщо може поставити на стіл і якось так, але я щось з цього зроблю собі прикладне. Shepherd's Bush, як завжди, це дизайн 94-го року, до речі. 40 на 111 хрестиків. Маленький. Ось тут такі картки, що як бекстіч, які стібки, що як вишивати. Буде цікаво. Небагато роботи і дуже цікаво.
Ой, я така рада із цим дизайном. Так, далі, далі. І далі в мене ще один Shepherd's Bush. Також літній морський дизайн. Cellar Color. Ну, щось видно. Ну, будемо вже роздивлятися готову роботу, коли вона вишиється. Це також оригінальний набір, він 98-го року. Ось такий льон, ось такі кольори, ці шовкові ниточки. І трішки гудзиків. Вони звичайні, це зірочка на півмісяць. То все можна замінити. Я бачила на AliExpress, ви можете придбати і зірочки, і на півмісяці, і я буду замовляти для себе, бо мені потрібно, у мене є один є Shepherd's Bush, де тільки нитки, але там немає ніяких гудзиків. Але це дуже вигідно брати набори, бо ці ниточки, я вважаю, що це, які вони тут? Ага, Мурі Silk, Soy Soie. Це не нитки Over Aswa, які зазвичай зараз продаються. Це інший бренд, і, мабуть, то було тяжко підібрати їх. Я цим не займалась, бо це набагато простіше почекати, коли воно буде десь там продаватись на eBay чи у Фейсбуці та знайти. Але це я купила. Я купила це на Etsy. На Etsy в якомусь вінтажному магазині антикваріату. Щось таке. Серед усього в них був цей набір. Також не дуже багато роботи. Зараз розкажу вам усі властивості. А, так, тут шовк цей Over Soie. А я вважала, що це Це інший шовк. Я не розумію, тут два різних написано. Але я знаю, що одна пасмочка отака цього шовку, вона коштує десь 5 доларів, ось щось таке. Тож, якщо тут 10, тут 10 кольорів, це буде 50, але набір він дешевше. Звичайно, шовк останеться, але я ще не дійшла до стадії колекціонування шовкових ниток. Знов тут ось таке все пояснення, роз'яснення, що і як вишивати. Куча стібочків. Цього буде дуже цікаво. І на що я звернула свою увагу, на те, що тут, як завжди, якщо ви можете побачити, тут йдуть номери від 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 та 10. Зазвичай, що ви знали, у семплерах номери та алфавит, вони не мають цілі, щоб ви вишивали ці номери та алфавит. Не завжди вони мають ціль, щоб ви їх вишивали. Вони мають ціль, щоб ви склали і вишили щось своє. Тут ні, бо тут номера, але я вважаю, що я буду робити якийсь напис. Мені не потрібні номера, я краще щось на морську тематику тут напишу. Знову нема чого тут розглядати на тому маленькому прев'ю, будемо вже дивитись на готову вишивку. Я сподіваюся, що вона буде незабаром. Все таке гарне, що я навіть не знаю, із чого почати. Не знаю зовсім, ну, не з цього, бо в мене ще немає ниток усіх, але мій розум між пташечкою та оціми русаленьками. А далі ще я хотіла вам розповісти трошки про швейні плани. Ну, трошки я вже розповіла, що це будуть пташка буде оформлена в маленьку сумочку, ще буде конверти для процесів. То я роблю все для себе, бо я зазвичай користуюсь ось такими великими. І тут у мене лежать як плани на місяць, чи щось таке, чи мої тканини. Але так вони не дуже зручні. Мені потрібно щось маленьке та більш прозоре. Тож я собі купила купу цього вінілу, такого прозорого. І буду з цього робити конвертики, схожі на той, що я колись показувала, як я тримаю той процес люда. Щось схоже на таке, але він не буде прозорий з двох сторін, тільки з однієї сторони. Вони будуть відрізнятись від тих, що ви зазвичай бачите. Коли зроблю, я покажу і розповім, як я їх робила. І ще маленький кусочок моїх швейних планів, то отакий також для сумок, для проєктів. Є отака колекція. Вона зветься, зараз ще отак. She Who Sews, та яка шиє. Вона мені подобається. І я купила собі панель. Панель, як вам розповісти? Тож, так як усі люблять тут робити кілти, ну і шити також, але квілтинг – це національна річ, національне достояння, щось таке, то зазвичай випускають колекцію тканинок. Така основна з большими панелями, які ви можете вставити усередину свого квілту, і додаткові тканини. В оцієї колекції 42 тканини. В мене є оця панель велика, я зараз покажу кожну. І ось така додаткова тканинка. Ось вона з вимірювальною лентою. Теж така гарна. Я ще замовила і чекаю із оціми катушками, шпульками, різними, які пасують до цього.
І, звичайно, я хочу зробити це як конверт для процесів. Це таке, і воно буде, ви будете дивитись через прозорий вініл на нього, тож конверти будуть величенькі, але комфортні. Все піде. Вони такі трішечки більше, ніж А4, вони квадратні. Тож, якщо вам ще цікаво, дивіться, які тут гарні малюночки. Вони до швейного більше, але так як я шию, мені до вишивального також піде. Ось такий. Далі. Тут 12 їх. 12 різних. Така. Така. Ця мені подобається, яка летить. Буде гарно із червоним оздобленням. Або з таким синім. О, вибачаюсь. Така дівчинка. Ця мені подобається. Це також непогано. Тут тільки манекен. Це таке щось доволі странненьке. І це таке дуже вінтажне. Quilter Guide. Тож це все, з чим я планую займатися наступні 1,5 місяці. Якщо піде дуже швидко, я ще задвину собі щось як від маленькі від французьких вишивальниць, чи щось таке. І ще я побачила у дівчинки на каналі, у Анжели, у неї була подушка від Sajou. І так вона мені сподобалася, що я ще хочу цю подушку. Доставка від Sajou до мене швидка, 5 днів.
І я не знаю, як ото вже втримати, щоб там не заказати ту чи якусь іншу подушку, бо там такі кольори. Я вам залишу посилання, щоб ви могли подивитись. Дуже-дуже гарна річ. Ну, тож, оце все. Не такі в мене величкі плани. І ще я вишиваю не все разом, а одне за іншим. Я не роблю вишивальних, як це, щоденників. Мені самі не дуже цікаво дивитись, коли там 20-70 хрестиків вишито. Я більше люблю дивитись про готові роботи або покупки, або про плани. Але в мене є що показати наступним разом. І декілька готових робіт, і мої, і мами, і розповісти про один бренд, який я бачу, що у нас його не дуже вишивають, але він такий гарний, і його інтересно вишивати. Тож приходьте, розповім наступного разу. На сьогодні це все, що я хотіла, все, що я маю показати зі своїх планів. Тримаємось, віримо у нашу перемогу, віримо і допомагаємо нашим Збройним силам України. Мене звати Олена, канал Країна Хрестиків. Дякую, що були зі мною. І до побачення!